Вітаю, друзі! Пропоную на сьогоднішньому занятті намалювати їжачка. Так, уже весна і їжачки вже сапуть у наших садках та під вікнами, будоражучи собак, які постійно їх намагаються зловити. Отже, для роботи нам необхідний папір, акварельні фарби, пензель, олівець, гумка та вода. Отже, олівцем ми з вами на аркуші розмічаємо композицію, тобто, де буде знаходитися яка частина тіла чи елемент нашого малюнка. Отже, десь ось тут у мене буде їжачок, так, травичка і, можливо, гілочка з дерева, щоб було видно, що в саду їжачок. Отже, малюємо, малюємо тулуб, коло, приплюснути знизу, так, це буде задня частина. Далі видовжуємо вперед голову, так, і від животика вверх носик. От. Ось тут, де у нас буде носик їжачка, ми приплюскуємо, так, і промальовуємо, робимо таку більш тоншу мордочку, ось носик, тонша мордочка, і доходимо до того місця, де у нас буде починатися голочки. І далі у нас ось тут все буде займати голочки. Можемо зробити хвостика невеличку для їжачка, і необхідно далі розмістити правильно інші частини, тому що у їжачка ось тут, де у нас ми помітили голову, звідси буде йти от голочки, так, мордочка, далі ось тут вушко їжачка є, і далі переходить у животик, і далі йде знову голочки. Ось тут у нас буде очко, так, від мордочки йде обов'язково ротик, є, і лапки. Лапка одна буде ось тут трошки далі під вушком, далі ближче до спинки. Так, інша лапка трошки попереду, та що ззаду у нас.
Попереду мається на увазі відповідно до тіла, а позаду, що їжачок стоїть тією лапкою за тілом. Так, пальчики промалюємо. Є. І так, тут у нас шерстка. От. І задню лапку одну у їжачка ось тут від хвостика, починаючи п'ятка і вперед кіхтики. От. Тут у нього животик. І ось голочки будуть у нас ось тут промальовані. Так, сам їжачок у нас вже намальований. Тепер намалюємо, так як і говорили, внизу буде травичка, вона позначена, і намалюємо гілочку з листочками. У вигляді сердечок у нас листочки, так. І ту сторону. Ось наш ескіз малюнка. Тепер за допомогою гумки ми стираємо зайві лінії допоміжні, які нам, не зайві, вони допоміжні, так, які нам допомагали створити саму композицію, але є непотрібними для подальшої роботи. Так, так, тепер струшуємо все зайве. Можна сухим пензликом все прибрати, але тільки сухим. Так. Далі у нас робота буде з акварельними фарбами. Розмочуємо, набираємо водичку, розмочуємо коричневий, чорний, для травички зелений, так, от, помаранчевий, блакитний для неба. Так, от. Тепер починаємо малювати зверху, набираємо блакитної фарби і розмиваємо акуратненько зверху темніше і донизу розтягуємо акварель, замальовуючи небо. Так, можемо подивитися так, щоб виходили у нас хмаринки.
На небі. Так. І плавно розмиваємо до низу. А внизу у нас вже ми працюємо з салатовою фарбою. От. По мокрому, багато води, мало фарби, поки що працюємо так. І робимо таке ледь промальоване тло. Промальовуємо травичку, темнішу фарбу і тоді від низу біля лапок. Так, є. Можемо відразу зеленим промалювати листочок. Одна частинка темніша. Так, одна частинка світліша. Якщо у вас немає іншого відтінку зеленого, ви завжди можете розбавити водичкою. Так. От іншим відтінком по сухому вже можна малювати. Можна кожну травинку окремо, можна робити кущиками. І розмиваємо до салату, до неба. Плавний перехід з блакитного до зеленого. Так. Далі ми будемо малювати з вами саме самого їжачка. Голова і животик будуть трошки світлішими. Так. Набираємо світло-коричневий і промальовуємо тіло нашого їжачка. Вушко. Так. Де тіні відразу можна брати темнішим. Так, лапка і животик з лапкою, хвостик. Так. Тепер набираємо коричневий, темний і майже по сухому промальовуємо Голочки їжачка. Ви бачите, що вони ростуть спереду на голові вперед, далі по тілу вони проходять, ніби приглажуються назад. От я малюю по сухому майже, майже сухим пензлем набираю фарбу. Так, і одним мазком у нас виходить ніби декілька щетинок. Голочок, голочок, так, є. Тепер трошки чорного, і там, де у нас не раз біля разу, а де нам треба показати тінь. От. Так. Бачите, що я не замальовую повністю, а промальовую голочки. І таким, як у нас тіло їжачка, промальовуємо. Бачите, що я використовую три кольори. Акуратненько кладу один біля одного, наношу на один на один, щоб промалювати повністю голочки. Так, є у нас сам їжачок. Зверху беремо світло-коричневим і по сухому от промальовуємо голочки. Так, є. Тепер ми набираємо от темно-коричневий і промальовуємо акуратненько з тінями нижню частину нашого їжачка. Так, робимо тінь, отут під щічкою, носик, під щічкою вушко, так, під очком тінь, от біля, так, промальовуємо лапку, пальчики, угу. Животик, де тінь у нас падає від голочок, і знову лапку з п'яткою. Так, вушко. Тепер набираю трошки чорного з коричневим і промальовую носик. Не забуваю залишити білу плямку, адже їжачка носик мокрий, блискучий. От. Промальовуємо очко, пару голочок ще.
Угу. Ротик. Так. Так, і хвостик наклонимо. От, такий чудовий у нас вийшов їжачок. Тепер набираємо ще темно-зелену і промальовуємо прожилочки на листочках і саму гілочку, куди можна додати трошки коричневого. Так, бруньки десь там. Так, і ще пару травинок біля самого їжачка. От, такий чудовий їжачок у нас з вами вийшов. Миємо пензля і пам'ятаємо, що натхнення приходить під час роботи. І якщо ви задумуєтесь, що ж сьогодні намалювати, переходьте до нас на YouTube канал, де буде дуже багато різних ідей. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.